В одному із кабінетів е, працівника Львівської е, обладміністрації міліції е, знайшли статуетку е, Гітлера. Вона у нього так прямо стояла от, е, на полиці. Е, тобто я навіть, чесно кажучи, не здивований, е, тому що е, вони особисто мало чим відрізняються від цієї е, історичної особистості, е, істоти, можна навіть так сказати.
Істоти.
Тому, е, ну, персонажа. Е, Тому в мене на даний момент все. Ну от це реально Гітлер, щоб ви переконалися. Тобто. І ще в одному. А, і ще одне, одну секунду. Е, ще в одному із кабінетів е, одного із працівника е, Львівської обласної е, міліції, ну, знайшли от таку от річ.
Міль.
Це якби садомаза пльотка. Е, тобто тут дуже цікаві особистості все-таки працюють. І в іншому кабінеті знайшли таку річ.
Я вам футболки на ніч принесла.
Теж щось таке дуже цікаве. Ні, не хочу, не хочу то все тримати.
Невідоме. Щось, щось невідоме.
Ну, Гітлера ви вже, думаю, бачили.